В Одеській області ТЦКшник напав на жінку та інваліда в колясці. Вітаю вас, шановні друзі. Кілька годин тому в Одеській області, у місті Білгород-Дністровський, літня жінка та чоловік в інвалідному візку прибули до будівлі Т Ц К і вимагали від ТЦКшників, щоб вони відпустили, ну я так зрозумів, або їх родича, або їх знайомого. Е, І казали, що у цього чоловіка, по-перше, він хворий, а по-друге, у нього завтра суд. І ось ця жінка вимагала, щоб або викликали керівника Т Ц К, або щоб її пропустили на територію Т Ц К. Звичайно, цього ніхто не робив. І ось в той момент, коли жінка намагалася зайти на територію Т Ц К, один із ТЦКшників її так штовхнув, що вона впала на цього чоловіка, цього інваліда в інвалідному візку, і потім вони обоє впали на землю. Відео цього інциденту я тільки що опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Після чого там почався конфлікт, мало не дійшло все до драки. Судячи з відео, це саме отой чоловік, якого утримали в Т Ц К, він почав розбиратися вже з ТЦКшниками. І на всю цю ситуацію, знаєте, що сказали ТЦКшники? Що у них там всі контужені, але так як їх ніхто не списує, то вони вимушені працювати в Т Ц К. Саме через це і відбуваються отакі от ситуації, що ТЦКшник може собі дозволити там штовхнути жінку або образити інваліда. Це абсолютно нормальна справа, тому що, ну, контужені вони, все. І після цього вони ще дивуються, чому це палять їх машини. А з таким відношенням до людей скоро не тільки машини, скоро і ваші Т Ц К будуть горіти разом з такими собаками, як ви, всередині. Тому що якою потрібно бути сволотою, щоб піднімати руку на жінку? Це по-перше, а по-друге, на жінку, яка в два рази старша за тебе. Чи яке зараз правило працює в Україні? Якщо я воював, то мені все дозволено, мені плювати на закон, бо я воював. А що ж тоді почнеться після закінчення війни?